Відповідальність у шановного прокурору, шановних адвокатів не є, підпорож, а відповідальність під початком слуху не є. Неслідність, не буду трошки. Скажіть, будь ласка, Малець, чи є у вас на утриманні малолітні діти? Так. Чи можете повідомити прізвищем батькові дитини, з ких є років? Малець Кіра Анатолійовна, один рік. Зрозуміло. Це ваша дитина? Так. В свідоцтві про, про народження зазначеної безпеціальної батьки? Я підписував, що я її батькою.